Тарас Григорович Шевченко, уривок з віршованої поеми «Гайдамаки». Сини мої, гайдамаки, світ широкий, воля, ідіть, сини, погуляйте, пошукайте долі. Сини мої невеликі, нерозумні діти, хто вас щиро без матері привітає в світі? Сини мої, орли мої, летіть в Україну, хоч і лихо зустрінеться, так не на чужині, там найдеться душа щира, не дасть погибати, а тут, а тут тяжко, діти, коли пустять в хату, то, зустрівши, насміються, такі, бачте, люди, всі письменні, друковані, сонце навіть годі. Не відтіля, каже, сходить, та не так і світить. Отак, каже, було треба. Що маєш робити?